А зараз з вами розберемо наші покупки з Costco на двісті двадцять вісім доларів. Естетам бажано не дивитися, тому що вся розпаковка проходить на підлозі. Мені з машини вкидають, а потім я розбираю. На курочку було п'ять відсотків знижки від ціни, тому тридцять три шістдесят один віднімай п'ятірочку. Це молочко беру з максимальною жирністю. Тут стільки сиру, сорок штук, класно брати на ланч у школу. Йогуртові батончики теж на ланч, сорок штук в упаковці, кіло чотириста грамів. Йогурт питний, дітям теж подобається його брати і на ланч, і вдома.
Також
Купили цілу упаковку соди, і пекти, і мити, і дезінфікувати все із содою. Тут це люблять. Сир пластинками, класний і смачний, саме ось цей. Це йогурт у пачечках, двадцять чотири штуки в упаковці. Сушене манго, воно як цукерки, дуже солодке. Малинове варення вдома, в нас його було багато, бо готували своє, але тут доводиться купувати.
велика.
Банка майонезу, не кажіть, що це не корисно, це смачно, ми інколи любимо бутерброди із тунцем і майонезом. Печиво Марія, скучали, ось. Зроблено в Іспанії. Класний соус для бутербродів і для печива, це вершки, приправа без додавання солі, тільки трави, величезний мішок чіпсів Лейс шістсот з гаком грамів. Лейс я люблю, діти більше люблять Дорітос. На м'ясо теж було шість доларів від ціни знижки. А в мене все. Пока.